Привіт! Я Данило Шеліган, учень 3 А класу Володимирецького ліцею №1 Рівненської області. Я підготував проєкт на тему «Як уберегти хліб від цвілі». Українська народна приказка стверджує, що хліб – це батько. Для українців хліб був і є не лише предметом, але й святинею, оберегом, втіленням божественної сили. З хлібом зустрічають гостей, одружуються і їдуть в дорогу. Однак хліб, що довго лежить у звичайних умовах, є гарним місцем для розвитку цвілі, тобто пліснявілих грибів. Тому мета мого проєкту за допомогою досліджень і спостережень довести, в яких умовах краще зберігати хліб і як продовжити йому життя без плісняви. Перший дослід. Для цього досліду нам знадобиться дві скибочки хліба і два пакети з застібкою. Беремо одну скибочку хліба і кладемо в сухий пакет із застібкою. Другу скибочку хліба змочуємо вологими руками і теж кладемо пакети з застібкою. Цей хліб ми зберігатимемо у затемненому місці шафі на кухні. Для другого досліду візьмемо так само дві скибочки хліба і два пакети з застібкою. Перший хліб кладемо у сухий пакет із застібкою, а другий хліб так само змочуємо вологими руками і кладемо в пакети з застібкою. Цей хліб ми будемо вже зберігати в іншому місці у холодильнику. За тиждень ми порівняємо кількість плісняви на хлібові залежно від умов зберігання. Для вас цей час пробіжить швидко.
Пройшов тиждень часу, і ось що ми маємо. На вологій скибці хліба, що зберігалася у затемненій шафі на кухні, набагато більше плісняви, ніж на сухій скибці хліба. А ось хліб, який зберігався у холодильнику. За тиждень часу на ньому не з'явилося жодної краплі цвілі. Отже, я зрозумів, що волога є умовою для росту плісняви. Тому хлібниця має стояти у сухому, прохолодному, провітряному місці. Або в іншому випадку зберігатися хліб має в холодильнику. Для прикладу хочу вам показати пасочку, яка зберігається в моєї мами в холодильнику з 2022 року, і на ній не з'явилося жодної краплі плісняви. Бережіть хліб від цвілі і пам'ятайте приказки: де є хліб, там є життя, а там, де є життя, там є надія.